Байрон. Мій дух як ніч. Мій дух як ніч. О, грай скоріш, я ще вчуваю арфи глас. Нехай воркує жалібніш і тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить віщий спів. Як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів. Але суворо й смутно грай, додай жалю в свій перший звук. Молю тебе, заплакать дай, бо розпадеться серце з мук. Воно в собі терпить давно, давно вже в ньому вщерть образ. Як не поможе спів, воно од мук тяжких порветься враз.